Ви дивитеся Suspilne Poltava. Підписуйтеся на Suspilne Poltava у соцмережах.
Тривожні кнопки, металошукачі та турнікети. На Полтавщині планують посилити охорону навчальних закладів.
Якщо в закладі встановлена тривожна кнопка, економиться дуже багато часу.
За понад три місяці більше двохсот операцій. У другій лікарні Полтави відкрили нове хірургічне відділення.
Суть лапароскопії в тому, що хворі ведуть себе так, як ми не могли раніше навіть уявити.
Озброєння, амуніція російських військових та перші шахед. Що ще зібрали у музеї Кременчука?
Кожен раз, коли ми тут зустрічаємось з дітьми, ми обов'язково запалюємо свічку пам'яті.
У Полтаві збирають книги українською для благодійного фестивалю, на що спрямують виручені гроші.
В основному нам приносять дуже класні книжки в абсолютно чудовому стані.
Це у нас кнопочка, яка при, як сказати, десь якісь порушення на подвір'ї школи, ми нажимаємо на кнопочку, щоб визвати поліцію.
Любов Коновал працює охоронницею у Розсошенській гімназії. Жінка розповідає, що металодетекторів у школі немає.
Вже вивчили, хто батьки перших і других класів, а якщо не знаємо, то питаємося, куди вони йдуть, щоб там пускаємо, а якщо не можемо, то визиваємо вчителя, щоб вони спілкувалися з батьками.
У мене тут навчається моя внучка, я по неї приходжу завжди. У школу ми не заходимо, підходимо до чергової, визиваємо е, свою дитину чи внучку і тоді забираємо. Ми тут е, живемо, нас тут знають вже всі, так що тут. А ми попередньо телефонуємо вчительці, і вона вже знає, і виводять нам дитину. А охорона нас туди не пропускає, ми туди не проходимо далі.
З наступного року закладам освіти Полтавщини рекомендуватимуть вдосконалити систему охорони. За словами начальника обласного управління поліції охорони Сергія Запорожця, нині шістдесят шість відсотків шкіл в області забезпечені кнопками швидкого виклику поліції.
Якщо в закладі встановлена тривожна кнопка, економиться дуже багато часу. Одразу виклик передається на диспетчерський пульт і найближчий наряд як поліції, так і будь-якого якої організації, яка належить до системи Національної поліції України, він його отримує і виїжджає.
Фінансування здійснюється за рахунок коштів громади. Ми кожного року подаємо відповідно потребу по коштах, вони нам виділяють, і ми маємо можливість забезпечувати заклади освіти системою охорони. Батьки за це не сплачують.
Крім цього, рекомендуватимуть встановити металодетектори і турнікети, розповів начальник обласного управління поліції охорони Сергій Запорожець. За словами Євгена Кончаковського, гроші на це мають виділити з державного бюджету.
Практично вся область охоплена і у всіх навчальних закладах Встановлені ці тривожні кнопки, окрім міста Полтави. Це ж рішення ці приймають школи. Ми ж це законо...
Да.
на жаль, це законодавчо поки не врегульовано, і заставить освітні заклади це зробити ми не в змозі.
Також за закладами освіти планують закріпити офіцерів безпеки, поліцейських, які відповідатимуть за охорону учасників освітнього процесу. Вони працюватимуть у класах безпеки.
Офіцер безпеки, який відповідає саме за роботу із закладом освіти, тобто не лише його функція охорони, а функція просвітницька діяльність, так само робота з працівниками, з учнями, пояснення дітям, педагогам про ризики, про небезпеку, про те, як себе поводити.
Коли вони бачать людину, представника чи то правоохоронних органів, чи то представника Державної служби надзвичайних ситуацій, в будь-якому випадку людина, яка одягнена не в цивільний одяг, вона викликає довірливе ставлення в учнів, але і має певне виховне значення.
За словами Євгена Кончаковського, нині навчання проходять перші п'ятсот офіцерів безпеки з усієї країни. Світлана Мостепан та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.
шістдесятитрирічна Марія Ткаченко тиждень лікується у відділенні малоінвазивної хірургії, що у другій міській лікарні Полтави. Тут жінці провели лапароскопічне втручання.
Кажуть, що була трудна операція. Одна операція пройшла нормально, тоді другу мені зробили п'ятнадцятого числа. І вчора зробили ще снімки, ну, це поробили, все нормально, все той. Так що сьогодні на виписку. Вони мене, як кажуть, вернули з того світу.
Операцію робив Максим Олександрович Дудченко, професор. Він за перший етап операції зміг провести ревізію позапечінкових жовчних шляхів і вилучити лапароскопічно через холедохотомічний отвір два конкременти: один двохсантиметровий, один півторасантиметровий.
Відділення малоінвазивної хірургії у лікарні нове запрацювало понад три місяці тому. Створили цей підрозділ для того, щоб відокремити лапароскопічні операції від відкритої хірургії, розповів медичний директор другої міської лікарні Полтави Віталій Микитченко.
В нашому закладі було чотири відділення хірургічного профілю. В зв'язку з тим, що лапароскопічні малоінвазивні оперативні втручання у нас знаходяться на першому місці, ми вирішили відокремити в окремий структурний підрозділ. В відділенні проводиться велика кількість лапароскопічних оперативних втручань. Дякуючи цьому, період перебування пацієнта на ліжку зменшується фактично до двох-трьох діб.
Суть лапароскопії в тому, що хворі ведуть себе так, як ми не могли раніше навіть уявити. Для прикладу, виписка апендицита на другу післяопераційну добу, який пацієнт йде додому, їсть, п'є і просто йде додому відпочивати, і в нього якісь там тянучі якісь проблеми в животику. Саме нове, саме сучасне – це за міні-доступами, міні-травматизацією і за збереженням максимальної працездатності людини.
Нині у новому відділенні працюють п'ятеро хірургів. Щодня вони оперують від двох до десяти пацієнтів, каже завідувач відділення Дмитро Усков.
За три з половиною місяці близько двохсот тридцяти операцій на п'ятнадцяти ліжках. З операційною активністю там близько вісімдесяти з чимось відсотків, я щось точно не скажу. Це доволі непоганий показник, як на таку невелику кількість ліжок. Їх, цих пацієнтів, відокремлюють, ведуть по своїй програмі, забезпечують їм догляд.
Тетяна Весна, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини Полтава.
Дівчинка, яка побачила оцей рюкзачок, одна в мене на екскурсії була, вона заплакала. Вона каже, я два місяці з цим рюкзачком в окупованій території ходила в школу.
Нині цей рюкзак є частиною експозиції, присвяченої повномасштабному вторгненню Росії в Україну. Виставка розташована у музеї військової історії Кременчука при Вищому професійному училищі номер сім.
Кожен раз, коли ми тут зустрічаємось з дітьми, ми обов'язково запалюємо свічку пам'яті. Дозвольте, я це зроблю. І обов'язково у нас є хвилина мовчання, тобто ми згадуємо наших хлопців, які загинули.
Музей Володимир Поляков заснував з початком російсько-української війни. Експонати збирав самостійно, коли служив у зоні антитерористичної операції, а ще передавали інші бійці. Перші експонати, пов'язані з повномасштабним вторгненням, у музеї з'явилися орієнтовно на початку березня минулого року.
Ця експозиція почалася з цієї каски, яку мені вислав майор Ігор Пугач. З двадцять четвертого на двадцять п'яте лютого він зі своїм спецпідрозділом Національної гвардії зупинив орківську колону під Харковом. І е, передав мені цю каску і сказав: дядь Вова, бачите, ми їх били і будемо бити надалі. Ось тут, ви бачите, що. На жаль, він загинув, там же під Харковом.
Нині серед експонатів захисні їжаки, частина озброєння та особисті речі українських військовослужбовців, зокрема полеглих. Також є речі російських військових. За словами Володимира, вони готувалися до війни проти України.
Бачите, і шлемофон. Сіточка.
Воно продувається, воно дише ще. І головне, коли наш боєць виходить з бойової машини, йому треба зняти шлемофон і одіти каску. А тут вони вже зразу продумали. Каска, я її не відстягував, вона зразу пристягується.
Експонати до музею привозять волонтери та воїни. До того, як зброя потрапляє у музей, її перевіряють.
Ось це по Кременчуку прилітає. Ось такі речі. Це ж у нас шахеди. Це перший шахед Герань один, трошечки отакі маленькі там були ось такі. Віті. Це вже побільше. Герань два.
Є у музеї і парашут льотчика з Полтавщини Вадима Ворошилова на позивний «Карая».
Коли Вадим е, виконував бойове завдання, його літак був пошкоджений. Зустрічались, він каже, ви знаєте, дивлюся, піді мною знаходиться місто. Ну, огоньки і проче. А літак вже не керується практично. І каже, я тільки вліво змог його потрошки, падаючи літак, приймати, приймати, приймати. І коли побачив, що вже там немає міста, тоді я тільки катапультувався. Катапультувався він ось на цьому парашуті.
За словами Володимира Полякова, експозицію відвідали близько шести тисяч людей. Здебільшого це школярі та студенти. Найціннішим експонатом Володимир вважає ікони, які написані на бронеплиті.
Це, мабуть, єдине місце, де ви можете побачити не просто ікони, розписані на бронеплитах, а ікони простріляні орківською кулею. І ви ж бачите, там от кров тече з рука Христа, а тут покрова простріляна.
Окреме місце у залі для речей із торговельного центру «Амстор», у який торік влітку влучила російська ракета. Тоді загинули двадцять дві людини.
Ось тут, коли я з дітьми проводжу екскурсії, я їм завжди показую цю куклу, кажу, я не знаю, вона посивіла від страху, на обличчя вона обгоріла. Я кажу, це символ того, що орки вбивають ваше дитинство, орки вбивають вашу юність.
Скільки експонатів зібрано у залі, Володимир не знає. Однак, каже, місця для них уже бракує. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
Ольга Пенькова з Полтави принесла свої книги, аби взяти участь в акції «Моя книжкова Полтава».
Так як у мене досить багато близьких, рідних, знайомих, друзів, які зараз на війні, то я знаю, як важливо допомагати і, можна сказати, допомагаємо тим, чим можемо.
Книги, які мають бути українською, продаватимуть за донати під час різдвяного вікенду від місто Хаб. Всі, хто долучиться до збору, отримують квиток на фестиваль.
В основному нам приносять дуже класні книжки в абсолютно чудовому стані, вони як нові, за що ми дуже вдячні. Суть акції в тому, що ми збираємо книжки, Які люди приносять, це їхні книжки, вони вже бували у вжитку, але це хороші книжки українською. І ми потім продаємо їх за донат. Усі зібрані кошти ми спрямуємо на збір для ГУР. Ми збираємо на чотири дрони та антени та ретранслятори. Люди діляться своїми книжками, таким чином вони ніби як донатять, бо наразі дуже важко, все важче і важче людям донатити фінансово.
Як розповіла Анастасія Булгакова, таку акцію проводитимуть вже втретє. Під час перших двох разів вдалося зібрати близько двадцяти тисяч гривень.
Треба написати нам в директ, в наші соцмережі, в Інстаграмі, це або крамничка Містошоп, або е, сторінка Містохабу. І ми домовимося про зустріч у нас на Спаській десять. Оскільки у нас наразі триває ремонт, ми не працюємо в офлайн режимі, тож ми домовляємося на певний час і зустрічаємося е, з людиною, щоб вона змогла передати нам книжки.
Збиратимуть літературу до п'ятниці двадцять другого грудня включно. Фестиваль «Різдвяний вікенд» відбудеться двадцять третього та двадцять четвертого грудня у Полтаві за адресою Зіньківська, шість. Дарина Литвак, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.